Ми хочемо показати вам, на чому також доставляють наші співробітники на Амазоні. Ми показували вам електричку, як в ній класно, круто. Але зараз покажемо також е, бензиновий амазоновський вен. Зараз сьогодні будемо показувати вам Мерседеса, Mercedes Sprinter, коротка база. Цю машину дуже полюбляють жінки, тому що їм простіше управляти. Вони думають, що чим коротша база, тим краще їде. <clears throat> Дуже проста. Опа. Е, Чим відрізняються амазоновські е, бензинові вени від е, звичайних рентованих? Тим, що, наприклад, у амазоновського є парктроніки, є такі ступеньки, також є полички. Полички з- тут зроблені дуже с- х- гарно, також з цієї сторони є. Все піднімається, бачите, у нас в електричці це не піднімалося. Тому е, тут це набагато простіше. Ви можете зробити е, загрузку як на звичайному вені, просто мішок на мішок, бег на бег. А можете порозкладати тут. Для мене, коли я їздив перші дні на цьому, цій машині, дуже було зручно, тому що ти можеш розкласти тут посилки. Що можу показати вам? От бачите, для великих людей, як я, не дуже зручно проходити а, через е, ці дверки чи там сідати. Кожен раз приходиться вставати, іти. І кожен раз я боюсь, що <laughs> я задіну головою е, стелю. Тому я на, на таких машинах не їжджу. Також е, зачасту виходять водії, коли доставляють посилку, через боковий вхід. Ви бачили, як ми виходимо з електрички. У нас є чисто один вихід та є водійська двері, але е, тут виходять через бокову. Якщо вам цікаво робота в Амазоні, пишіть е, в директ або в коментарі, ставте плюс, або пишіть "хочу роботу", ми вас влаштуємо на Амазон.